Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні відома українська тарологиня та екстрасенс Людмила Хомутовська. Пані Людмило, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми, друзі, працюємо 13 грудня. У нас зараз 16:08 за українським часом. Дякую, що ви всі доєднуєтеся, незважаючи на проблеми зі зв'язком. Напишіть, будь ласка, хто, що, в кого, як, чи можете зв'язатися з рідними, чи є інтернет. Пані Людмила, ну раз ми з вами бачимося, то я так розумію, що зв'язок більш-менш ок, але розкажіть, як давали раду тоді, коли ліг Київстар?
Ну, я ж вдома, у мене Wi-Fi працював. Я, чесно, навіть не помітила десь. Просто бачу, обід, немає дзвінків. Я потім зрозуміла, що щось не то. А так, потім вже прочитала, що з Київстар. Погано те, що в мене старі батьки, і я не можу до них дозвонитися, бо вони не знають, що таке Wi-Fi і Telegram. Розумієш, тут інша історія. Але вже маємо те, що маємо, тому що в нас війна, і ми повинні бути звичні до всього.
А тепер давайте подивимося на таро, зрештою, коли воскресне Київстар?
Та я думаю, воскресне доволі швидко. Єдине, що треба розуміти, по пажу Пентаклів будуть якось не всіх зразу підключатися, а якимись такими, знаєш, малими порціями, чи може якимись районами, чи областями. Але в нас є колесниця, я думаю, декілька днів, і ми це все зробимо. Єдине, що чи буде ще хакерська атака, нам дають, що так, це не закінчилося, ще має бути якийсь повтор.
І сьогодні від ранку бачу, що величезні черги довкола магазинів зі зв'язком, отут в Києві, зокрема, біля Водафону, біля Лайфселу, просто люди там від самого ранку, там з дітками там вилаштовуються, щоб отримати сім-карту іншого оператора. І скажіть, будь ласка, пані Людмила, чи ви бачите, що можуть бути хакерські атаки по Водафону та Лайфселу? Це також великі наші оператори, які мають дуже багатьох абонентів. Ну, менше, ніж Київстар, в якого там більше 20 мільйонів, але, зрештою, також немало.
Я щось не впевнена про Водафон, бо я, наскільки розумію, він якийсь мала, мала дуже сітка і не дуже цікава. А от Lifecell, він все-таки цікавий і принаймні туди готується. От мені здається, Водафоном там буде все спокійно, а Lifecell чекають.
Але, зрештою, якось будуть вже краще підготовлені наші оператори після цього, що трапилося з Київстаром?
Ну, всі підняли дупи і підсилюють різного роду, знаєш, захисти. І я, наскільки розумію, зараз люди, які за це відповідають, у них спина мокра і голова кипить, так що над цим працюють. Не треба думати, що всі махнули. Це гроші, це робота. І, звісно, що всі хочуть, щоб все працювалося як годинник.
Про причини, хто що, напевне, питати не треба, пані Людмила, то і так зрозуміло, що Росія за цим стоїть. Хочу спитати інше. З огляду на цю важку таку зараз ситуацію в державі, на хакерські атаки з Московії, люди почали писати в коментарях, а подивіться, будь ласка, чи можливі атаки на фінансову систему нашої держави, чи знімати гроші з карток. От що ви порадили і як ви це бачите на таро?
Наша система, вона захищена, але, щоб ви просто розуміли, там безкінечно якісь атаки, поки там їм не дуже так вдавалося. Але чи планують, вони так планують, і навіть, скажу, зараз працює якась команда, щоб вивести саме нас із цієї історії. Ну, зараз точно ні, але вони готуються, так що тут із цього виходить, що рано чи пізно вони щось там зроблять. Зараз нас по повішеному не можуть добитися, знаєш, немає результату, але ну, працює дуже велика кількість людей, дуже. Ну, зараз немає результату, потім буде. Так що поки що так. Завжди потрібно якимось чином хоч трошечки мати якихось запасів, бо ви самі розумієте, що буде. Ми не будемо без грошей, нікому нічого не доведеш, бо просто це все піде кудись, не зна куди.
З огляду на це, також хочу спитати, що задумали росіяни, бо одразу мені спадає на думку нехороші паралелі, як це було, пам'ятаєте, зимою 22-го року. Спочатку були хакерські атаки потужні, а далі почалося повномасштабне вторгнення Росії. Чи щось зараз, щось таке може бути? От що вони задумали?
Не знаю, ти вже мене не один раз дивишся, питаєш, і я знову ж скажу ні. Чому немає ресурсу, немає можливості, і ще в нас тут якби імператриця, якийсь режим самозберігаючий саме на Росії. Якщо вже там і навіть Росія починає попискувати, вже жінки виходять, трохи там морди б'ють в воєнкоматах, там теж іде своїм якимось своя історія. Так що вони не полізуть зараз точно.
Багатьох сьогодні наполохав допис українського військового, який служить в 72-й бригаді Збройних сил України аеророзвідником саме на Донецькому напрямку. І він пише, що орки зуміли захопити місто Мар'їнку. Мар'їнка пала, написав військовий. Водночас генерал ЗСУ пан Тарнавський цю інформацію не підтверджує. Кому вірити, пані Людмило? Що можна сказати про Мар'їнку? Чи захопили її орки, чи не захопили?
Дивися, Мар'їнка російська, по десятки жезлів вони точно просунулись, але вони її повністю не мають. Знаєш, силою утримують, надзвичайно важко просовуватись. Отакі нам говорять, питають, чи Мар'їнка українська, і майже та сама відповідь, нам говорять, щось там Мар'їнки в будь-якому випадку щось тримають іще. Так що я б сказала, що це часткова правда, і вона десь, якщо так можна назвати, частково російська, частково українська.
Ще також цей військовий пише, що після успіху в Мар'їнці та успіхів довкола Авдіївки росіяни найбільш очевидно попруть на напрямок Курахово-Вугледар для того, щоб проривати його. І скоро, як пише цей військовий, на всіх очікує фортеця Курахово. Це в нас Донецька область, пані Людмило. Давайте подивимося, чи є якісь безпосередні загрози для міста Курахове, для Вугледара.
Ну, чи туди буде направлено, так воно буде направлено. І тут я підтверджую цю інформацію. Нам дають аркан сила, який символізує, що накопичили і війська, і мають якісь там запаси, і дійсно вони туди будуть їхати, сунутись. Чи вони її так візьмуть? От зразу вони точно її не візьмуть, там будуть бої. Але, і ще раз я кажу, перспективи все-таки там велика історія, що можуть її лапнути, але на зараз будуть тримати, якийсь час будуть тримати там точно фронт, але там у нас буде гаряча така історія, ось саме те, що вже майже відбувається на сьогодні.
І довкола цієї військової ситуації на Сході, на фронтах і обстрілів росіянами балістикою, да, Києва, зокрема, як було цієї ночі, ми було гучно. Відбувається певний такий політичний трек. Пан президент зараз перебував в Сполучених Штатах. Чим взагалі завершилася зустріч Зеленського із президентом США? Оскільки багато хто пише, що його приймали набагато прохолодніше, ніж було попередні рази. Це його третій візит за час повномасштабного вторгнення, і от він виявився найбільш прохолодним.
Не дивлячись, як його там приймали, ти знаєш, тут історія із того, що я бачу, ну давай буду говорити все своїми саме словами, що нам потрібна зброя, а Байдену потрібно тримати своє крісло, із того, що я бачу. І вони мають працювати один з одним, не дивлячись ні на що. Чи є там напруження, дійсно воно є, але то такое. Чому такое? Тому що треба, це політика і там буває всяке. Чи ми там будемо мати якийсь результат, знову ж повторюю те, що говорила. Так, ми будемо мати результат, і він нам буде нормальний. Дайте витримку. Єдине, що це не зараз повішене, можуть знову ж якось відтягувати, воно десь пізніше, але результат буде в кінці кінців. Так що, в принципі, там все нормально. Я просто не хочу, щоб люди настільки напружені, бо я теж отримую інформацію, і з цією інформацією особливо чомусь люблять згущувати фарби, і я бачу, що люди не витримують уже цієї інформації. Все в нас буде нормально.
А чи ще можуть бути причини з огляду на те, що Америка так не хоче давати допомогу наразі через корупцію в державі і повільний контрнаступ цього літа?
І так, і так, правда, корупція, вони таким чином хочуть її зупинити, принаймні налякати із того, що нам показують. Це такий режим регулювання у нас корупції, подібне те, що відбувається. Чи не подобається те, яким чином ми там діяли? Так їм не подобається, але вже виходять з результатів те, що мають. Нічого такого страшного немає, все воно буде працювати.
Ще одне по цьому. Чи ставив Байден ультиматуми Зеленському з приводу корупції? Тобто, якщо ти не побореш її, то хтось інший буде її бороти в Україні. Це версія російської пропаганди, знову ж таки.
Я тут не підтримую, що це версія, тому що дійсно там було, я не думаю, що саме його заберуть, там якось по-іншому, що тебе можуть змести, тебе можуть зняти, якось воно обнулити, таким чином звучало. Тут не про те, що ми тебе поміняємо. Саме що недалеко все може повернутися, якщо не будуть виконувати свої зобов'язання і свої посадові інструкції, те, що вони мають виконувати.
І от сьогодні, коли наш президент перебуває з візитом в Норвегії, він заявив для журналістів, що без допомоги Заходу доведеться воювати, як у перші дні вторгнення Росії. Чи означає це те, що президент хоче донести таким чином меседж до людей, що він, ну, скажімо так, отримав нехороші новини з Америки?
Я тут підтримую твою ідею, нам говорять, що нас зв'язують по рукам і ногам. Ситуація очами президента, вона така мутна, незрозуміла, при тому обіцяють, але не дають. І, знаєш, є якась тут ще історія гри. От з нами якось весь час грають, весь час щось не доказують, весь час є якісь закулісні ігри. Так що таким чином він точно доносить інформацію і змінюється та риторика, про яку ми теж з тобою говорили, що може пора говорити нам правду і не гратися з нами в ігри.
З приводу мобілізації нових рейдів ТЦК, який ви бачите розвиток подій? Тобто зараз у нас рейди по оздоровчим, власне, цим місцям здійснюються, спортзалам. А от далі, ви цікаво, про це також дуже активно говорять.
Ну, чи будуть рейди? Так, вони будуть. Вони зараз тільки набирають обертів, і ми будемо їх бачити майже скрізь. І як я спитала, а де ж це скрізь? Це вже, до речі, сьогодні другий раз дивлюсь це питання, і це щось, що стосується саме закладів відпочинку. Я думаю, що це якісь бари, ресторани, як на мою суб'єктивну думку. Чи може це бути як спортзали? Може, але саме от більше ставка на там, де розважаються, там, де саме відпочивають. І, на жаль, там дійсно навіть тут дають трійку мечів, чи може десь відбутися потасовка, на жаль, навіть може бути якась така потасовка. Десь вони зайдуть, буде якісь такі дії. Так що поки що так.
Хочеться з вами обговорити <clears throat> пана Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який такий, знаєте, от такий, знаєте, ну, політичний тюхтій, чи як його назвати, він один чи не єдиний в Європі, хто виступає проти того, щоб Україна була в Євросоюзі. Чи приструнять пана Орбана? Чи змінить він свою думку, цей путінський друг?
Через певний час 100% він змінить, але, на жаль, це наше майбутнє, і воно дається нам на зірці. Я так розумію, що це десь біля року, він буде приблизно те саме робити, що зараз. Він так, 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 потім ні, потім якась своя гра, потім він десь буде зупиняти щось, пропускати, потім все знову все на старі дрожді, і знаєш, це щось таке безкінечне. Потім в кінці кінців він якось поміняє, вже він якісь напади почнуть на його, він почне захищатися, і вже після того він зміни, може навіть якийсь там стане активним захисником України. Але ось на найближчий час поки так і буде.
Він це робить через гроші Путіна, через поради кремлівського диктатора, чи все-таки він вбачає в цьому якийсь свій імперський наратив про угорців на Закарпатті? Це знаєте, пані Людмила, як говорять.
Ну, не хочу розчаровувати угорців з Закарпаття, якось він про них думає в саму останню чергу. Чи любить він гроші? Ну, він як Скрудж Макдак, знаєш, пам'ятаєш того, любить.
Більше, аніж...
Чи він виконує завдання Кремля і знову ж так, вони якби є, він дуже симпатизує і взагалі він вважає саме Путіна своїм якимось чином. Так що поки що так.
Ще до ситуації політичної довкола наших сусідів. В Польщі сьогодні офіційно розпочав роботу уряд нового прем'єр-міністра Дональда Туска. Його вважають одним із найдосвідченіших політиків Європи. Чого очікувати, пані Людмило, від прем'єрства Дональда Туска? Чи якось покращаться відносини між Україною та Польщею? Чи буде більше допомоги? Чи забудуться старі образи?
Чи будемо ми співпрацювати? Так, тут 100% так. Чи будуть у нас якісь розбірки? Так, будуть у нас і розбірки, які стосуються, і знову ж <laughs> замітьте, на коні або по-іншому на машині, якщо б сьогодні ми сказали, перевізники якось мають переглядати по правосуддю там законність цього всього, але, незважаючи на це все, ми будемо добрими друзями, і навіть тут піднімається історія, що у нас буде якось однакова політика, однакове бачення. Так що тут якраз я б не сказала, що щось у нас так буде дуже гірко і дуже погано. Ні, вони будуть захищати щось своє, що зрозуміло, але вони будуть точно на боці України і точно нас будуть підтримувати. Так що моя відповідь так.
А про українських біженців в Польщі, чи будуть переглядати урядом Туска допомогу нашим біженцям?
От обов'язково будуть, воно буде стояти на повістці дня, але це не про те, щоб не давати допомогу. Тут якось більше, знаєш, про що стоїть тема, що люди, наскільки я розумію, не працюють і будуть знаходити місце роботи або навіть випихати на ту роботу, тому що всім важливо, щоб вони працювали. Там, де є дітки, саме діти, взагалі чіпати не будуть. Взагалі від слова геть. А от якісь молоді люди, яким подобається просто лежати на дивані, там буде трошечки не так, як їм подобається.
Працювати.
Так.
Чи буде Росія і далі завдавати ударів балістикою вночі?
Як це було цієї ночі, ну так гепало хорошо. Ну, позбивали все.
На жаль, так, в нас по імператору це буде стабільно. І якщо будуть навіть прилітати, то багато. Єдине, що воно все-таки йде по колесу фортуни. Це не кожної ночі, а з якимись все-таки хвилями. Да? То вони є, то вони немає. Але по імператору підготовились нормально, і як будуть стріляти, я, наприклад, навіть не здивуюся, що слідучого разу можуть іще підвисити більше ракет, розумієш?
Російські ЗМІ повідомляють, що із в'язниці пропав опозиціонер Навальний Алексій. З ним немає зв'язку. Де Навальний?
Я не можу підтвердити, що він мертвий. От він точно не мертвий. Я, наскільки розумію, він в якомусь важкому стані. Він може навіть бути хворий, але він точно живий. Так що отака інформація. Він точно живий.
Ну, тобто кудись його перевели і якби про це поки не повідомили.
Я, наскільки розумію, він в країні. Там дама Пентаклів, яка говорить, що він на рідній землі, можуть його саме там десь переводити, перевозити, але він живий, і це, напевно, надголовне, а все інше вже якби минеться.
Вже не за горами Різдво, і очевидно, що найкращим подарунком для українців буде якась така проблемка, давайте так акуратно скажемо, на Росії. Якась така біда, чи щось таке буде. Подаруночок до Різдва.
І отак я би і назвала, що подаруночок до Різдва там точно буде, тому що в нас включається, як ви до нас, то так і ми до вас, і поїхав Миколай. У нас тим більше він вже був, дорогу знає, так що зараз я, наприклад, не здивуюсь, якщо вже цієї ночі щось там відбудеться, бо якось дуже швидко воно має відбуватися. Ми до цього готувалися, так що з подарунками від України все буде нормально.
2023 закінчується. Ми всі сподіваємося, що 24-й ну, буде кращий, легший, але все-таки, як то кажуть, знаєте, стриманий оптимізм. Вот. Пані Людмило, ми як переживемо 24-й, все нормально буде? От як ви це бачите? Як вам показує таро?
Да переживемо ми 24-й і все буде добре. Дивіться, в нас буде по помірності. Рік по помірності, про що він говорить? Він говорить, що він не буде такий спішний, і навіть по помірності можуть бути різного роду там підзупинки бойових дій і так далі.
Нічого такого суперпоганого не бачу на Новий рік, крім того, що там будуть декілька таких, може, наступів, які ми відіб'ємо, але ми ж все-таки зрівнюємо, який він буде. По помірності ніколи не буває поганих років. Нам буде здаватися, що мало що відбувається, але, в принципі, він рухається. Дуже багато мечів, які символізують саме рух, рух на фронті. І замітьте, у нас дама чаш, яка символізує родину, яка говорить про з'єднання, з'єднання земель. Не все так погано, як нам розказують. Ще раз говорю, нам протриматися, згадайте все, що я говорила. Зима важка, там прорвемося. Нічого, все буде добре.
Щиро дякуємо, на це сподіваємося, пані Людмило. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була відома українська тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Хомутовська. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на YouTube-канал соцмережі пані Людмили, а також на мій YouTube-канал, де ви дивилися цей прогноз. Всім гарного, спокійного вечора. До побачення.